Факапи взагалі це частина шляху. Що там з приводу зарплатні? До мене прийшло чотири людини. Я починаю ловити тривожні дзвіночки. Досвід наболючий, але діючий. І таке зі мною було. Всім привіт! Мене звуть Юля, і ви на каналі Щоденник продюсера. У своїх відео я чесно, щиро і без прикрас ділюся своєю історією і шляхом як підприємиці, яка розвиває власний бізнес, та як експерта, який розвиває свій особистий бренд. Ну що, поїхали? Сьогодні я розповім вам про речі, які вартували мені грошей, нервів та ресурсів. Це мої факапи. Я впевнена, що за кожною успішною людиною стоїть великий шлях спроб, помилок та факапів. Але все ж таки я дуже вдячна своїм помилкам, тому що вони зробили мене сильнішою, вони зробили мене досвідченішою. І саме завдяки моїм факапам я сподіваюся, що ви сьогодні винесете дуже важливі для вас уроки. Хочу, щоб ви мене підтримали, обов'язково поставили лайк на відео і поділилися тим, що ви забираєте з сьогоднішнього відео. Поїхали! Перший мій факап відбувся у дві тисячі двадцять третьому році, коли я почала робити запуски, власні запуски. Так, трюфель. В той момент я пам'ятаю, що я була продюсером у великій онлайн-школі. І це був такий, знаєте, хвиля успіху. Ми робили великі запуски, до нас приходила велика кількість людей на потоки, більше двохсот або трьохсот людей. І я, як експерт, продюсер, я була супер досвідчена, тому що в мене був вже три роки досвіду у запусках, я розуміла внутрянку. І в той момент я така подумала, а чому б мені не зробити власне наставництво, де я, власне, буду передавати людям свої знання, і люди також будуть робити запуски своїх продуктів. Подумала, зробила. І, знаєте, очікування. До мене зараз прийдуть п'ятнадцять-двадцять людей. Реальність. До мене прийшло чотири людини. І чи можу я назвати це великим факапом? Насправді ні. А тому що для мене головне було в той момент почати. Почати робити власне навчання, почати розкручувати себе як експерта, да, на масу, про якого знали. Тому що весь той час я працювала на один проект. Я не сильно активна була в Інстаграмі, я була більш таким лайфстайл-блогером. А я хотіла бути дійсно експертом, відомим в Інстаграмі, щоб про мене знали. І для мене це був класний початок. Навіть чотири людини – це вже супер показник, це вже супер результат. Да, я не заробила екстра велику кількість грошей, але на той момент чотири тисячі доларів з мого запуску було окей. Але що пішло не так? Зараз будемо вчитися на моїх помилках. По-перше, Я не прописала чітку структуру програму, як буду вести людей. До мене люди зайшли зі своїми запитами, і я, опираючись на кожний запит, я вела людей індивідуально. Але от такої загальної структури програми в мене не було. І мені було доволі важко їх вести до результату. Я не розуміла, а що, які конкретні кроки їм потрібно зробити, щоб вони дійшли до результату. Це була моя помилка. Не прописати структуру програму, не дивлячись на те, що я працювала, я пам'ятаю, тоді з наставником, чогось все пішло не так. І це був хаос. В моменті виникали якісь запитання, на які я намагалася дати відповідь. У мене не було методології. І для мене той час був доволі такий дуже стресовий. Я випустила ту групу, і я пам'ятаю, як видихнула і зрозуміла, що більше я цього не хочу повторювати. Мені був потрібен час, і пройшов рівно рік з тих пір, як я завершила перше наставництво, проаналізувала, що пішло не так, перезапустила його, і рівно рік я потратила на те, щоб перезібрати себе та свою програму. Зараз, звичайно, я роблю постійні запуски, я доводжу людей до результату. Для мене це кайф, а не напряг. Звичайно, дякуючи тому досвіду, я тепер розумію, а як повинно бути. І дякуючи тому досвіду, я тепер можу передати своїм експертам, які до мене приходять, свою методологію. Не потрібно починати одразу з великої кількості людей. Коли мені експерти кажуть, я хочу перший свій продукт зі ста плюс людьми, я кажу, не потрібно тобі цього, пробуй хоча б з невеликих груп, попробуй хоча б запустити на п'ять-десять людей і подивись, як ти з ними комунікуєш, як ти їх ведеш і чи доводиш ти їх до результату. Це прям найголовніше. І дякуючи тому досвіду, тепер ви знаєте, що робити, коли хочеться одразу амбітних цілей. Почніть спочатку з невеликих, невеликих груп. Другий мій факап також стосувався запуску, але не мого. Це було також біля, от в тому періоді, в дві тисячі двадцять третьому році, до мене прийшов досить великий блогер, я не буду називати імен. У мене на той момент було таке, да, я хочу спробувати. Я запалилась ідеєю, я запалилась продуктом. Я дійсно бачила в блогері класного експерта, про якого ніхто ще так особливо не знав. Я дійсно бачила потенціал в продукті, і я вирішила поспівпрацювати. І знаєте, в той момент, коли ми зробили запуск, на перший день або в перший тиждень, я вже не пам'ятаю точно, до нас прийшло близько ста людей. Розумієте, да?
Там великі-великі охоплення, але до нас прийшло сто людей. Це було дуже важко усвідомлювати, що запуск був провальний. І зараз, вже після часу, коли емоції всі спали, я дивлюсь на цю ситуацію і розумію, що, по-перше, в той момент я поспішила прийняти рішення працювати з блогером. Друге, я не проаналізувала чітко аудиторію, тому що в момент вже запуску я побачила, що дуже багато нерелевантних людей, не клієнтів, дуже багато людей не розуміли, в чому експертиза блогера. І продукт там також був трошки складнуватий для такого масштабного запуску. Я зрозуміла, що я втратила контроль, десь я поспішила, не проаналізувала чітко аудиторію, і це була, звичайно, моя помилка. Це був мій факап. Тому і трапляються такі моменти, і я спішу. Але ви повинні розуміти, що, по-перше, не варто спішити перед тим, як почати з кимось працювати або погоджуватись на щось. По-друге, аналіз аудиторії – це дуже багато означає. Від аналізу аудиторії залежить успіх вашого запуску і гроші, чи отримуєте ви ті гроші, на які ви розраховуєте. І наступний інсайт: насправді цифри в Інстаграмі нічого не означають. От ми звикли думати, що в неї велика кількість підписників, значить вона крута, там красива картинка, значить все у людини гарно. Знаєте, да, як ми зараз оцінюємо людей? Але насправді потрібно розуміти, що стоїть за тими картинками, що стоїть за тими цифрами. Можливо, там боти, можливо, там немає дійсно платежоспроможної аудиторії. Все це потрібно перевіряти. І це класний був мені урок. Після цього випадку я для себе чітко зрозуміла, на що я повинна звертати увагу перед тим, як погоджуюсь на співпрацю. І насправді цей факап мене уберіг. Після цього до мене прийшов ще один блогер, і після того, як я зрозуміла, що там не цільова аудиторія, щось там, якийсь або тіньовий бан, або люди просто не бачать контент, я просто зрозуміла, що я не готова далі продовжувати співпрацю. Тому для мене це був дійсно болючий урок, але класний. Третій факап я би свій назвала як взагалі такий, знаєте, факап початківця. Тому що в той момент я також вже працювала продюсером, але в мене був не дуже великий досвід, і я брала багато-багато проєктів для того, щоб якомога більше досвіду в мене було, якомога більше кейсів. І прийшла до мене дівчинка, ми почали співпрацювати, і в якийсь момент я починаю ловити тривожні дзвіночки. Там десь вона така, знаєте, там можна і неофіційно, можна якось обійти оцю історію. Тобто, знаєте, така щось тємка сіренька. Потім вона направляє мене до свого родича, скаже, напиши йому, розберись сама, він тобі щось скаже. Потім почались взагалі якісь незрозумілі діалоги, тобто там вона, її родич, вони щось хочуть уникнути, да? Тобто це зробити оплати не через офіційну там платіжну систему, а якось на картку, тому що були обмежені. І для мене це був, звісно, вже дзвіночок, такий великий колокол, я б сказала, але ми були у розпал у запуску. І Я нічого не могла зробити, да я і не знала, що я могла зробити. Я просто продовжувала працювати, але самий фейл <laughs> почався, коли я почала писати, що там з приводу зарплатні, з приводу моїх відсотків. І тоді людина просто перестала мені відповідати. Да, мій факап був в тому, що я не підписала договір. Угу. І таке зі мною було. Не підписала договір, не звернула увагу на дзвіночки і не зуміла сказати «стоп, слухай, я так не працюю». Звичайно, той факап був вже йому багато-багато років. Для мене це вже пройдений етап. Зараз я співпрацюю тільки коли ми чітко розуміємо, як ми працюємо, що людина від мене може очікувати, що не очікувати. І буває таке в моменті, що я кажу: дивись, я не працюю по таким правилам. І ми розстаємося з клієнтом, неважливо, на якому це етапі відбувається. Це окей, над окей підписувати договір на початку вашої співпраці. Я дуже сподіваюся, що всі ці уроки для вас були також корисними, тому що все, що я пройшла на своєму досвіді, все, у що я вклала свої нерви, гроші та ресурси, вони, звичайно, перетворюються на досвід, на болючий, але діючий. Тому що зараз я рахую, що завдяки цьому уроку, завдяки оцим неуспіхам, я людина, яка з сильними кордонами, яка розуміє, як вона хоче працювати, з ким вона хоче працювати і за якими правилами. І коли ви це розумієте, тоді ви можете ставити свої правила власні. Коли ви кажете «мені зі всім окей», звичайно, там починаються отакі нерозумілі ситуації. Знаєте, факапи взагалі це частина шляху, і вони будуть завжди. Я вважаю, що тільки завдяки оцим помилкам, неудачам, факапам ми зростаємо, тому що без цього не було жодного зросту. Я, знаєте, кажу своїм учням в наставництві, що зростати можна тільки через біль. Звучить, звичайно, неприємно, але згадайте тренажерку. Ви качаєтеся, бо ви займаєтесь спортом, ви бігаєте, ви щось робите фізичне через дискомфорт. Тільки так відбувається зріст ваших м'язів, тільки так відбувається зміна постави або нашої фігури. Тому факапи – це неприємно, але це дійсно дієва історія, якщо ми можемо зробити висновки. Я зі своїх факапів зробила висновки, якими сьогодні поділилася з вами. І я сподіваюся, що ви ці висновки собі візьмете. І, до речі, напишіть в коментарях, будь ласка, під відео, що саме ви для себе взяли, що саме одне ключове правило, яке ви запам'ятали і ви забираєте з собою у подальшу роботу. Поділіться мені, я вам обов'язково відповім на всі коменти і сподіваюся, що у вашій роботі все буде, ну, не так гладко, але ви можете з легкістю вийти із будь-якої неприємності, зробити висновки і йти далі. Головне не зупинятися, тому що якщо б ми зупинялися після кожної невдачі, ну, не було б успішних людей, креаторів, блогерів, експертів. Всі би сиділи би і нічого не робили далі.
Тому головне помилятися, але діяти, боятися, але діяти. І я сподіваюся, що це відео вам було корисним. До зустрічі у наступних випусках. Пока-пока!